Сьогодні я би хотіла запропонувати вам трохи інший формат і розказати про свій досвід роботи дієтологом у Франції. І також пояснити, чому я все ще називаю себе дієтологом, незважаючи на те, що я всюди зазначаю, що я дієтолог і не лікар. І перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал. Всім привіт! Це Віра Дієтолог. Тож, чому я саме дієтолог або дієтологиня, а не нутриціолог? Ну, тому що у Франції я дієтолог. Diététicienne, а якщо англійською, то це звучало б Registered Dietitian. Тобто я не хочу вас плутати, я знаю, що в Україні це навпаки, тільки лікар може називати себе дієтологом, якщо у нього є спеціалізація така, а нутриціолог – це спеціаліст з харчування. У Франції, але не тільки у Франції насправді, а у багатьох країнах Європи і також в Америці, Австралії і так далі. Ця людина називається саме дієтолог. У Франції я хочу пояснити, що дієтолог – це людина, яка отримала освіту дієтолога. Освіта, вона насправді державного зразка. Тобто є якби загальна програма, що має знати дієтолог. І в моєму дипломі також написано, що я дієтетисьєн, дієтолог. Тут кілька слів про освіту, тому що це важливо. Тому що дієтолог тут це медичний працівник, тобто professionnel de santé, який є спеціалістом з харчування. І саме тому, що у Франції мене називають дієтологом, я продовжую називати себе так, навіть українською мовою, але я зазначаю, що дієтолог не є лікарем у Франції. Дієтолог займається виключно харчуванням, тобто як для схуднення, так і для набору ваги. Але це також просто ряд різних терапевтичних дієт. Наприклад, при діабеті, якщо це рак, якщо це захворювання нирок і діаліз, це також проблеми з шлунково-кишковим трактом, пре- і постоперативне втручання і так далі. І окрім того, що це терапевтичні дієти, дієтолог має право працювати з різними категоріями населення. Тобто це не тільки дорослі люди, але це також діти, люди похилого віку, вагітні жінки, спортсмени і так далі. Зазвичай, якщо це якась особлива тема і дієтологу не вистачає знань, які він отримав, то дуже часто дієтологи роблять якусь додаткову спеціалізацію. Наприклад, це може бути нутриціологія там спортсменів високого рівня, це може бути розлади харчової поведінки і так далі. А тепер, що ж дієтолог не має права робити? Дієтолог не має права виписувати ліки і аналізи. Але я можу, як дієтолог, щось порекомендувати. Я можу відправити до якогось лікаря. Якщо це, там, наприклад, жінка, яка намагається завагітніти і не приймає фолати, я можу їй це порекомендувати і сказати, зверніться до лікаря, який вам це випише. Де працюють дієтологи у Франції? Ну, це два найрозповсюдженіших варіанти: це або лікарня, клініки, або це приватна практика. У мене був досвід роботи і там, і там, і зараз я розкажу більш детально. Ну, в лікарні я почала працювати влітку 2022 року і пропрацювала там 9 місяців. Чому лише 9 місяців? Ну, тому що я вирішила не продовжувати контракт, і в кінці я поясню чому. Взагалі, я хочу трохи пояснити про те, як це все влаштовано у Франції. Наприклад, я працювала в лікарні, це велика лікарня, там багато відділень, і нас було 9 дієтологів. Я працювала в психіатрії, в паліативному відділенні, також це було спеціальне відділення з хворобою Альцгеймера, і також були такі окремі консультації на денному стаціонарі з геріатрії. В чому полягає задача дієтолога, який працює в лікарні? Ну, звичайно, це адаптувати дієту пацієнта, якщо в нього є такі потреби. Це може бути як дуже висока, так і дуже низька маса тіла і хронічні захворювання. Як же дієтолог може це зробити? Зазвичай, якщо пацієнт лежить в лікарні, то в лікарні є кухня, яка забезпечує сніданки, обіди, вечері, також гуте. І також кухня може забезпечувати різні варіанти дієт і різні текстури. Зараз я поясню. З приводу дієти, ну, звичайно, це може бути, наприклад, дієта для діабетиків, це може бути дієта з низькою кількістю натрію, тобто солі. А також це текстура. Чому текстура? Тому що люди, дуже багато саме людей похилого віку, які лежать в лікарні, вони не всі здатні прожовувати їжу. Це може бути через те, що так, там не вистачає зубів, чи вони в поганому стані. А також це можуть бути проблеми в тому, що людина не може проковтувати їжу, це нейрологічна проблема зазвичай, наприклад, як хвороба Альцгеймера також може мати такі симптоми. І наступне, що може робити дієтолог в лікарні, це виписувати добавки. Але я зовсім тут не маю на увазі БАДи. Я маю на увазі спеціальні дієтологічні добавки, які тут в найпоширенішій формі, це може бути в маленьких пляшечках напої, гіперенергетичні і гіперпротеїнові, і також це може бути щось схоже на якийсь йогуртовий десерт. Також це може бути і спеціальне печиво, і просто білок, протеїн в порошку. Звичайно, що ці добавки дієтолог не буде виписувати всім підряд, тільки тим, кому вони потрібні. Кому вони потрібні? Це в першу чергу пацієнтам з dénutrition. Якщо перекласти українською мовою, то найближче це недоїдання, тому що dé, тобто нестача чогось, і nutrition, тобто їжа. Але я поясню, що це означає. Насправді більше це стосується саме людей похилого віку, але не завжди. Наприклад, це може бути і молода людина, у якої рак, і через те, що ця хвороба, вона, як це сказати, з'їдає дуже багато енергії, то людина худне. Вона може не змінювати зовсім свій раціон, і навіть якщо це без хіміотерапії і іншого, що якби відвертає апетит, все одно людина може дуже сильно схуднути. І ось якраз різке схуднення і приводить до цього dénutrition. І, звичайно, що лікувати як їжею, так само, але коли їжі недостатньо, ми можемо додавати ці харчові, краще сказати, дієтологічні добавки. Тобто дієтолог спілкується з пацієнтами, у яких особливі потреби, і потім адаптує цей раціон, і кухня видає те, що цьому пацієнту потрібно. Також, звичайно, що це консультації додатково з приводу якоїсь хвороби, якщо вона є у людини, наприклад, діабет, ну це найпростіше. Якщо у пацієнта були спеціальні потреби в лікарні, коли його випишуть, також треба, звичайно, йому пояснити, як йому треба буде харчуватися вдома. І тепер чому ж я пішла з лікарні? Ну, тому що, як ви, мабуть, вже зрозуміли, тому що відділення, в яких я працювала, вони не дуже мені підходили. І друге, це купа адміністративних моментів. Тобто, коли я йду там до пацієнта, все після цього я маю занотувати на комп'ютері, в програмі. Це обов'язково. Тобто більше часу насправді дієтолог проводить за комп'ютером, ніж з пацієнтами. Ну і це трохи прикро, але я розумію, для чого це робиться, це нормально, це практика. Ну і теж дуже важлива причина, це особиста причина, звичайно, це натягнуті відносини з колегами. Ось. І тепер я розкажу вам про свою роботу в кабінеті, тобто це власна практика. Така практика в мене вже 3 роки, і, звичайно, що вона мені особисто підходить набагато більше. Тому що це свобода, не треба узгоджувати всі ці процеси з лікарем або з іншим professionnel de santé. Також є набагато більше часу приділити пацієнту.
І таким чином за 3 роки в мене було вже 3 кабінети, я їх змінила. І скоро буде ще один, тому що ми переїжджаємо в інше місто. Тобто, звичайно, я приймаю пацієнтів, що бажають схуднути, набрати вагу з розладами ШКТ, хронічними захворюваннями, діабеті, також гестаційному діабеті. Але моя спеціалізація – це все ж таки синдром подразненого кишківника. Я тут не буду вам детально розповідати, як проходить консультація, скільки вона коштує і так далі, бо ця вся інформація є в мене на сайті, кому цікаво. Ну і останнє – це все ж таки сказати, що ця робота дієтологом, вона мені дуже подобається. Тобто це те, що я хотіла. Я б сказала, що це робота мрії, якраз робота дієтологом в кабінеті. Проте, як завжди, у кожній роботі є підводні камені. І чому я хочу про це сказати? Тому що я зовсім була не готова до цього. Коли я пішла навчатися на дієтолога, я була дуже щаслива отримати ці знання, яких я не могла отримати в Україні, і потім, звичайно, працювати дієтологом. Але я уявляла, що робота мрії буде роботою мрії. Тобто я буду допомагати людям, а люди будуть до мене всі приходити, ставати в чергу і так далі. <laughs> Насправді, реальність така у Франції, що дієтологів дуже багато. І людей, які хочуть вивчати, стає все більше, випускаються все більше. І до цього якби додається ще один момент, це те, що дієтолог, тобто вартість консультації, не повертається Sécurité sociale. Sécurité sociale – це як державна страховка, яка насправді розповсюджується на дуже багато речей. Тобто система здоров'я у Франції, вона, на мою думку, досить добре працює. Тобто, якщо ви йдете до вашого сімейного лікаря, то це безкоштовно. Також дуже багато спеціалістів, аналізів і витрат на ліки повертаються. Є ще додаткові страховки, які називаються мютюель, і у більшості французів вони є. Тобто деякі з них можуть покривати консультацію повністю або частково. Але це далеко не всі. Ну, якщо додати ще додаткові витрати, це щоб зняти кабінет, бути на платформі Doctolib, платити податки, яких тут досить багато, то це все нашаровується і виходить зрозуміло. Ну і, звичайно, що це постійна бюрократія. Ось, тобто, коли я тільки почала навчання, у мене були просто рожеві окуляри, і я думала, що все буде супер, і це буде робота мрії, і так і є, але я не врахувала багато аспектів. Ось, Мії вже набридло, що я знімаю відео, і вона хоче гратися, тому будемо завершити. В будь-якому разі я сказала все, що хотіла сказати з цього приводу. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви можете залишати їх внизу в коментарях. Звичайно, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, ну і ставте дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. З вами була Віра Дієтолог. До зустрічі! Па-па!